Вітаю на каналі Таємниці Польщі від PaniPolska. Тут ми розповідаємо найцікавіші історії про міста, замки, легенди, міфи, події та людей, які творили польське минуле, іноді героїчне, іноді моторошне, але завжди захопливе. У цьому випуску ми вирушимо до півночі Польщі, у місце, оповите давніми легендами, суворою архітектурою та духом середньовічної Європи. Сьогодні наш напрямок – Мальборк, найбільший цегляний замок у світі та колишня столиця Тевтонського ордену. Будемо говорити про лицарів, про магію, про середньовічні війни та справжні таємниці, що досі витають у коридорах цього гігантського замку. На початку тринадцятого століття Тевтонський орден, чернечо-лицарський орден, заснований у Святій Землі, шукав нові території для свого існування та впливу. І Польща, точніше Прусія, стала тим місцем, куди лицарі перенесли свою базу. У тисяча двісті сімдесят четвертому році на берегах річки Ногат вони починають будівництво твердині Марієнбург, німецька назва Мальборк, в честь Діви Марії, покровительки ордену. Це не просто замок, це монументальна фортеця, яка складалася з трьох частин – нижнього, середнього і високого замку. У часи розквіту тут жило понад три тисячі людей – лицарів, слуг, зброєносців, ремісників. У чотирнадцятому столітті це була найбільша цегляна будівля в Європі, і навіть сьогодні замок вражає своїми масштабами. Тевтонці не просто були релігійним орденом, вони стали повноцінною державою із власними законами, валютою, армією та дипломатією. Мальборк був столицею цієї теократичної імперії. Звідси керували військовими походами, укладали союзи, будували госпіталі, школи, а також судили, карали і катували. У підземеллях замку досі відчувається той ледь вловимий дух темної середньовічної справедливості. У Мальборку побутували легенди про алхіміків, які працювали при дворі великого магістра. За переказами, у спеціальних лабораторіях вони намагалися знайти філософський камінь, створити еліксир безсмертя, а ще спілкувалися з ангелами і демонами. Також існує історія про тевтонського лицаря, який продав душу, щоб виграти битву проти поляків. Після його смерті дух блукав замком, шукаючи спокою, але не знаходив. Кажуть, його скільки разів бачили біля середнього замку, що одну вежу навіть прозвали Вежа Ченя, тобто вежа тіні.
У тисяча чотириста десятому році тевтонці зазнали нищівної поразки під Грюнвальдом. Це була битва, яку кожен поляк вивчає ще у школі, коли об'єднані польсько-литовські сили розгромили Тевтонський орден. Мальборк встояв, але ненадовго. У тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році, під час тринадцятирічної війни, замок перейшов до польського короля Казимира четвертого. Тевтонці покинули свою твердиню, а Мальборк став резиденцією польських монархів. Він став королівським замком, знову ожив, але вже у зовсім іншій ролі. Тут були прийоми, бали, офіційні зустрічі. У дев'ятнадцятому столітті замок був у руїнах. Його частково розібрали, а що лишилось, перетворили на казарми. Аж поки німецькі романтики не усвідомили цінність цього об'єкту, його почали реставрувати. Робота тривала десятки років. Під час Другої світової війни Мальборк знову сильно постраждав. Але поляки вже у післявоєнні роки доклали колосальних зусиль, щоб відновити замок. Сьогодні це одна з найвідоміших пам'яток Польщі, яка входить до списку ЮНЕСКО. Мальборк – це не просто замок, це символ епохи, це місце, де зустрілись меч і хрест, сила і віра, магія і реальність. Його стіни пам'ятають не тільки війну і владу, а й людські трагедії, кохання, зраду і надію. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалася історія, підписуйтесь на подкаст PaniPolska і не пропускайте нові випуски. Щотижня ми подорожуємо Польщею в пошуках нових таємниць і захопливих сюжетів. Навіть якщо ви ще не говорите польською, нічого страшного. Тут достатньо просто слухати і надихатися. До зустрічі наступного разу. І так, легенди про привидів у Мальборку не просто вигадки, але про це якось іншим разом.